У Львові відбулася зустріч Володимира Зеленського з турецьким президентом Реджепом Ердоганом та генсеком ООН Антоніу Гуттерешем. Як повідомили в офісі українського президента, обговорили експорт зерна та ядерний шантаж Росії на Запорізькій АЕС. А детальніше про те, до чого домовилися лідери та що залишилось за лаштунками, поговоримо з Омеляном Ощудляком, який приєднується до нас зі Львова. Омеляне, вітаю, радий бачити тебе. Отже, на яких ключових питаннях зосередилися сьогодні Володимир Зеленський, Реджеп Ердоган та Антоніу Гутерреш? Що вони обговорили? Які перші підсумки?
Вітаю, Остапе. Як і передбачали сьогодні політологи та коментатори, якихось резонансних заяв у Львові не пролунало. Це була зустріч найвищого рівня. Окрім генсека ООН та лідерів двох країн, у ній взяли участь міністри закордонних справ та міністри оборони. Отже, можна зробити висновок, що усі найважливіші речі обговорювалися за зачиненими дверима. 40 хвилин тривала кожна із зустрічей, зустріч Зеленського і Ердогана, Зеленського і Антоніо Гутерреша. Президент Ердоган прибув до Львова незадовго після зустрічі з російським президентом, тож були очікування, що він буде говорити про якісь нові способи досягнення переговорів між Росією та Україною. Українська сторона традиційно повторювала і повторила це напередодні зустрічі, що жодних мирних переговорів бути не може без виведення російських військ з території України. І публічно президент Туреччини озвучив у Львові те, що потрібно визначити найкоротший і найсправедливіший шлях до столу переговорів. Ось його пряма мова.
Türkiye olarak bir taraftan çatışmaların diplomatik çözümle sona ermesi için çaba harcarken diğer taraftan da Ukraynalı dostlarımızın yanında olmaya devam ediyor.
Хоча ми як Туреччина доклали зусиль для припинення конфлікту шляхом дипломатичного вирішення, ми також підтримували наших українських друзів і продовжуємо це робити. Ми поділилися з паном Зеленським, що надамо необхідну підтримку для відновлення України, як це й робили досі.
Bugüne kadar olduğu gibi Ukrayna'nın yeniden imarı için gereken desteği vereceğimizi Sayın Zelenski ile
Натомість зустріч з генсеком ООН мала два конкретні результати. Перший – це місія Організації Об'єднаних Націй з розслідування загибелі українських військовополонених в Оленівці, яка відбулася 29 липня. За словами Гутєреша, Україну та Росію вже ознайомили з умовами проведення цієї місії. Її має очолити бразильський генерал. І другий вагомий результат – це узгодження параметрів можливої місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. За словами президента Зеленського, йдеться про параметри з боку України і легальним способом, і через вільні від окупантів території. Це кінець його цитати. Остап.
Омеляне, зазвичай такі зустрічі такого рівня так відбуваються в Києві, однак цього разу Ердоган та Гутерреш зустрілися із Зеленським у Львові. В якій атмосфері взагалі відбувся їхній візит?
Це справді дуже цікаво, бо Львів ще ніколи не приймав зустрічі за участю генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Сюди ніколи не приїжджав турецький президент. Антоніо Гутерреш приїхав першим вчора ввечері. Соцмережі облетіли його фото біля одного з львівських готелів, коли він сам віз свою валізку з речима. Президент Туреччини Ердоган прибув по обіді. Що цікаво, що сьогодні зранку у Львові поліція повідомила про псевдозамінування вокзалу та кількох ринків. Попри те, сам приїзд Ердогана відбувся вже після цього по обіді. І що особливо цікаво, його кортеж здійснив досить повільний 20-хвилинний проїзд від території поблизу залізничного вокзалу до центру міста, де у резиденції під назвою Палац Потоцьких відбувалися переговори. І під час цього проїзду кортеж президента Туреччини, який складається з кількох десятків автомобілів, мали нагоду оглядати львів'яни. Вони охоче зупинялися, хтось намагався привітати президента Ердогана. І що цікаво, що ми помітили, це те, що шиба у президентському лімузині була відчинена, і президент Ердоган доволі охоче відповідав на ці привітання львів'ян, що, погодьтеся, доволі нетипово для проїзду президентських кортежів.
Омеляне, але була ще одна подія в день візиту сьогодні генсека та турецького президента у Львові також відбувся мітинг родичів полонених захисників Азовсталі. За якими закликами вони вийшли і чи почули ці заклики?
Треба сказати, що такі мітинги родичів та тих, хто їх підтримує, на підтримку захисників Азовсталі, які знаходяться у російському полоні, тривають у місті періодично. І сьогодні він відбувся, власне, з нагоди цього високого тристороннього візиту. Мітинг пройшов мирно, під наглядом поліції. Люди тримали транспаранти з написом «Оленівка, 29 липня», «Росія – держава-терорист» та «Звільніть Азов». Ось що говорять учасники мітингу.
Я не розумію, чому не вийшла процедура extraction, коли ми зверталися всі до Ердогана, коли хлопці з Азовсталь зверталися до Ердогана. Мені це не зрозуміло. Та до генсека ООН в мене також є питання, як у всіх тут є питання, чому вони бездіють, чому вони нічого не роблять? Хоча це їх мета, це їх задача, це те, для чого вони існують, ці організації.
Щодо відповіді на ці слова, то окрім вже згадуваної сьогодні спеціальної місії з розслідування трагедії в Оленівці, яка вже має керівника бразильського генерала, президент Зеленський вкотре закликав Антоніо Гутерреша вжити усіх можливих важелів і засобів, якими володіє Організація Об'єднаних Націй для звільнення українських міст.
Омеляне, дуже дякую тобі за твоє включення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку зі Львова був Омелян Ощудляк.